Ну, що, у нас одна и та же забота. Поспать, пожрать. Я сейчас лежить попукивает потихоньку, а я в противогазе работаю. Протигазі українською. Так, хлопці, всім привіт, кому цікаво, гостям, підписникам. Чобучко, він спить? Ні, він не спить, він мене слухає. Так. Ну що, в мене вийшло так. Все як має бути. Так та не так. Руки грязні. Різьба права. Дивіться, як вона стоїть. Зараз розкажу, що це. Зараз включу. Ось включаю. шістсот обертів. Ну, як до дровокола, то нічого, нормальок. Виключив. Так, пояснюю. Усі ми маємо циркулярки. Там від діда досталось, від баті, купили, на мусорки взяли вал, що там таке. В общем, звернувся до мене підписник. Треба моркву, треба з різьбою. Зробиш, зроблю. Я, звісно, забув у нього сразу спитати, яка різьба. Ну, неважливо. Пообіщав, так пообіщав. Так, до речі, ото мій контактний номер. Побачили всі питання за ним. Найдіть як мінімум два различия, да? Бачите, вони як будто би обиделись друг на друга, в різні сторони дивляться. Правильно. Це ліва різьба, це права. Звернувся підписник, прислав мені гайку від циркулярки. Каже, хочу на циркулярку. Я кажу, маховик. Маховик я прикорячу сам. Та ну не вопрос. Мені менш вопросів задавати треба. Ось приїхала гайка до мене, людина прислала, заплатила свої кошти, не побоялась, що я її, блядь, вкраду за ті гайка оця, ну скільки вона, сто грам важить, я її не вкраду, вона мені не треба. В общем, що прийшлось зробити? Зробили отакий калібрик.
По цій різьбі. Да, і зробили різьбу тут. Все. Тепер дядько собі там накрутить її на того вала і буде вже далі розвлікатися, займатися. Так що треба люд- людям хоч трохи довіряти. Так, що тут? Так, це, до речі, кума, свата. Вони приїхали обі разом і поїдуть обі разом. Це не поїде, це може ще комусь треба буде. Зробимо з цієї бляші той калібрик. Так, в общем, це пакуємо, поїхало, да? Що? Морква кому треба, да, звертайтесь. Розточимо під ваш розмір. Навіть яку різьбу попросите, таку і зробимо. Там права, ліва. Ну, зазвичай що я роблю ліві. Праві то по особистим этим самим там. Ну, щось їх зараз не стали вже замовляти, наверно, награлися. То в мене було одно время там до мотоблоків, там від ВОМа, від шмома. Я кажу: хлопці, поб'єте той ВОМ, там же воно сопливе. Ну, щоб крутилось в ту сторону, що треба. Ну, не знаю. То не моя справа. Так, дивіться. Є отакий вал. Приварив до столу, поїхала. З газоновським маховиком. Шків під ваші потреби зроблю. До ста міліметрів в діаметрі, п'ять тисяч гривень коштує. Морква під ваш діаметр півтори тисячі. За ці вали казав в попередньому відео. Це під ямзовський маховик, це під мазовський маховик. Шківи тут такі. Тут H профіль, тут профіль А. Все воно працює, все воно грає. Ціна сім з половиною тисяч за один. Моя доставка. Наложки немає. На це наложки немає. Це акціонний товар. Коротше, сім з половиною, там маховики кілограм по п'ятдесят тільки. В общем, вал з маховиком сім з половиною тисяч моя доставка. Ось номер. З цим навіть ось ремішок подарю. Купите собі моторчик від стиралки, прикорячите і будете колоть дрова. Не так, як той дядько пише, там десять кіловат в мене двигатель. А в мене десять кіловат навіть не тягне лінія, так і що? Мені дрова не колоть. На різні дрова, різні потреби, різний інструмент. Ти ж не підеш з перочинним ножиком там в ліс рубати ёлку собі на Новий год. В общем так, все, хлопці, поняли, бо вже таке ні о чому не. Ось телефон, звертаємось. В коментах не відповідаю. Дякую.